Навіть. Ми відправляли листи у всі звичайні ортодоксальні церкви, у всі, які тільки знали. Напевно, це була наша така своєрідна молитва, ми ще тоді не знали Господа. І моя сестра вижила. І проходить багато років. Я на той час вже працюю медсестрою у обласній дитячій клінічній лікарні у відділенні реабілітації дітей з неврологічними захворюваннями. І ось до нас на процедури приїжджають різні дітки на колясочках, неходячі, не розмовляючі. І в багатьох із них в історії хвороби писав діагноз – наслідки перенесеного менінгіту. І ось кожен раз, коли я дивилася на цих діток, я думала, тут могла би бути моя сестра. Натомість моя сестра в 14 років приймає святе водне хрещення і зараз є автором сценарія практично всіх наших вистав. Вони всі авторські, і все виходить з-під її пера. І проходить знов багато років, і ми вже тоді були в церкві, і в нашу родину приходить сумна звістка, трагічна. Мій батько, який мав алкогольну залежність, за якого ми, здається мені, що більше 10 років молилися, постили, стояли на слові, всією церквою причому, вчиняє суїцид. І ця подія ділить життя на до і після і розбиває віру вщент. Все, що було до, здавалося просто бутафорією. І пройшло багато років, поки ми з Божою поміччю змогли зібрати себе по частинках знову і восстановитися. І проходить ще багато років, і Господь піднімає нашу сім'ю в зовсім інших сферах, в таких, про які навіть не мріялося ніколи і не думалося. А моїй сестрі дає прекрасного синочка. Ми собі так віримо, що це майбутній пастор. До чого я це все? Я впевнена, що якщо би взяти кожного з вас і ваше життя, ви б мені ще не такі пристрасті розказали. Адже кожен з нас переходить у цю пустку, розбитість і розчарування. І ось наша вистава сьогодні про те, що колись давно, багато років тому, все це перенесли біблійні герої. Це зараз ми їх називаємо героями. А колись це були прості люди, яких обнуляли, з яких кепкували.
які переживали розчарування, відчай, зневіру і зневагу. І ось, віддавши все в руки Божі, ви знаєте, що ставалося далі з ними. Наша вистава про те, що, можливо, і у вашому житті темна полоса стане злітною смугою. Можливо, і у вашому житті камінь, об який ви спіткнулись, розбились, боляче вдарилися, стане сходинкою вверх. І та яма глибока, у яку ви попали, можливо, стане вашою сценою. А та важка ситуація, яка здається вам нелогічна, недоречна, дивна, що ж, можливо, це просто пазлик. До вашої уваги. Театральна біблійна вистава «Коли Бог складає пазли». Приємного перегляду!
Так, подивимось, що тут у нас. Цього стратити, цього теж, цього помилувати, цього відправити пасти отари. Ліпше б стратили вже. Так, що там далі?
Не треба! Будь ласка, я не винний.
У восьму.
Вислухайте мене! Мене підставили! Благаю!
Ну давай, давай я тебе послухаю. Тільки не кипішуй. Поспішати тобі вже нікуди.
Хто ви?
Я?
Начальник в'язнів. Тобто твій.
Я не в'язень.
Ну, ти начебто хотів мені щось розповісти. Чи тобі особливе запрошення потрібно? Хто такий, звідки будеш?
Я Йосип, раб Потіфара.
Це той, що начальник фараонової сторожі?
Саме так. Що?
Не пощастило тобі, хлопче. Якщо ти провинився перед начальником сторожі, навряд чи ти звідси коли вийдеш. А, ні. <laughs> Хіба що <laughs> вперед ногами. <laughs> Досить! Ну,
А що ну?
чого ти тут? Чим провинився? Б'юсь об заклад, поцупив щось. Певно, Потифар <laughs> цибулі не дорахувався. <laughs> Чи, може, сказав щось нешанобливе? Знаєш, військові люди, вони такі строгі.
Я був чесний з Потіфаром, завжди виявляв йому пошану.
Ну так а в чому справа?
Мене підставили.
Хто? Інший раб, який хотів зайняти твоє місце?
Ні. Дружина Потіфара.
<laughs>
Я її не чіпав. Чесно.
За чесність тут не сажають. Продовжимо завтра. Скажи, вона хоч того варта була, а?
Я її не чіпав. Кажу ж вам. Я її не чіпав. Я її не чіпав.
Блін, цибуля.
Я її не чіпав. Я Йосип.
Та немає значення.
Кажуть, ти за Потифара робив всю роботу по дому.
Угу.
І так майстерно, що він нічим не цікавився.
Угу.
Ти керував господарством, іншими рабами.
Угу.
Ще й розподіляв фінанси.
Саме так.
О, неймовірно. От дурне, таке місце втратив, а? Ах. І все це ти проміняв на жінку?
Я її не чіпав. Кажу ж вам, ну чому мені ніхто не вірить?
Тихіше, тихіше, хлопче, маю для тебе роботу, почекай. Ой.
Вона все підлаштувала.
От дурне. Таке місце втратив. Така тепер молодь запальна. Ніц головою не хоче думати. На!
Що це?
Допоможеш мені відмірювати пайки. Ніколи не любив рахувати.